По сути, есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками В С У в российском приграничье подобия концлагерей.
Вы не понимаете, что есть там три страны, из которых вообще никуда не деться. И одна из них – это Украина. То есть это концлагерь для мужчин.
На четверых французских наемников на службе украинского режима открыты уголовные дела.
Срочники эр эф. Всем по девятнадцать-двадцать лет. Которые что?
Не хотят войны.
Не хотят войны.
Вовсю работает некто Невзлин, который прекрасно интегрирован в политическую элиту Израиля.
Хотела-то одеколон, потом новости прочитала и подарила пейджер. Я
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий п'ятничний підсумковий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю й страждання. Сьогоднішній день не стане винятком. Вам буде весело і смішно. І, звісно, без винятку сьогодні, як і завжди, ми маємо велику надію і сподівання, що ви нам допоможете розповсюдити всю зібрану інформацію. Не забувайте лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А я вам далі покажу, що таке воно стокгольмський синдром. А саме, як він проявляється у російських строковиків, як вони посміхаються, як радіють, коли потрапляють в полон до Збройних сил України. Вони ж, певно, не знають, що після запису, ну, як там розповідає російська пропаганда, їх відправлять у табори та на розстріл. Принаймні, саме так могли б виглядати наступні сюжети на російських телеканалах. Ну а допоки ми маємо ще один наочний доказ, що Путін, звісно ж, ніколи не бреше. От сказав він, що строковики не опиняться на війні. І стримав своє слово, бо вони не на війні, вони у полоні.
эр эф. Всем по девятнадцать-двадцать лет. Которые что?
Не хотят войны.
Не хотят войны.
Мы хотим мирной, спокойной жизни.
Ладно, сколько убили людей наших солдат?
Мы не вступали в контакт. Мы никого не убивали.
Ты толстый, сколько завалил пацанов Украины?
Сколько? Срочников.
И что, срочники не убивают?
Нет.
А позывные какие у кого?
Депозит. Деп.
Том. Пуля.
А ты как?
Воробей.
Воробей? А чё воробей?
Из-за дрона.
Летаешь, как воробей?
Ну, не как воробей.
Но ты уже прилетел, походу, да? На базе. Ты рад, что живой остался, малой?
Конечно.
Нормальное отношение к тебе тут, да? Что Путину передашь?
Пламенный привет.
Насколько пламенный?
Как сто двадцатка.
Скажи, чтоб ты сдох, пес.
Точно.
Слава Украине!
Слава. Героям слава.
А ви ж помітили, що строковики більше бояться Путіна, аніж Збройні Сили України. І їм насправді дуже пощастило, тому що їх обміняють дуже швидко, їх заберуть. І потім вони, як оті, яких ми вам показували цього тижня, будуть розповідати, як вони воювали і боролися з натівськими військами, а українців вони в очі не бачили. І, направду кажучи, Путін не тільки дотримується свого слова, ну от і про строковиків у тому числі, він ще й трошечки пророк. Так-так, ви не дивуйтесь. Правда, трохи на виворіт, але по факту частина його слів таки справдилась. От він казав про демілітаризацію. І ми демілітаризуємо Росію. Він говорив про десатанізацію. І просто зараз ми проводимо акт екзорцизму в Курській області. Він прагнув захистити російськомовне населення. І Збройні сили України, як ви щойно побачили, саме це і роблять на території Росії. Не все сталося, як гадалося, але ж все ж таки. Ми ще й обов'язково Леніна винесемо із Чорної, із Червоної площі та обов'язково перефарбуємо її. І, звісно ж, ми повалимо геть усі пам'ятки, що символізують колоніалізм.
Февраля две тысячи двадцать второго года Владимир Путин спрашивал у украинского народа, народа прямо перед полномасштабным вторжением в видеообращении: «Вы хотели декоммунизацию?» Он спрашивал. И что ж, украинский народ вполне естественно отвечает: да, мы хотим декоммунизацию. И мы ее, и мы ее проводим. Мы ее проводим уже на территории, не только на территории Украины, а и на территории Курской Народной Республики. Слава Украине!
Ох, ці українські кати, ох, ці нацики, ці бандеровці, які вони жорстокі, що ж вони роблять? Як виявилося, нарешті росіяни отримали від нас по заслугам. В Курській області ті самі укробандерівці, відбірні нацики, мають так багато вільного часу, що замість того, щоб будувати фортифікації та окопи, вони будують концтабори для москалів. По-перше, не бачу в цьому проблем, а по-друге, саме про це рапортує амбасадорка всіх найдешевших наливайок Росії Машка Ака Захарова. Єдине банальне питання, яке виникає в мене, а якщо все так погано? Якщо русскоговорящі знов страждають, то чого ви не впускаєте, не дозволяєте представникам ООН, яких Україна запросила, запропонувала направити в Курську область? Чого ви це називаєте провокацією? Ну а хто ж тоді буде збирати докази цих звірств? Хто буде документувати, потім нести це в суд? Якщо є концтабори, хай міжнародники приїдуть.
Данные свидетелей, они собраны штабом Российского Красного Креста в Курске.
По сути, есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы. Один из украинских военнопленных сообщил о готовившейся в Курской области атаке бандеровцев на пассажирский поезд. Вот все это документируется, в том числе документируются и новые факты расстрелов укронацистами в Курской области гражданских лиц и жестокого обращения с ними.
Ох. Та, це буде дуже цікавий трьохтомник, щоправда, без ілюстрацій, без відео і без фотодоказів. Нет тела, нет дела. Але якщо згадати слова воєнного злочинця Путіна, то він завжди так про Курську область каже, наче нічого там не відбувається. Ну, подумаєш, зайшли вооружені сили України. Нічого страшного. А Машка Захарова такі страсті розповідає. А взагалі, чого ми будуємо ці концтабори? Бо ми звикли саме так жити. Угу. Це ж не Росія колонія, це Україна тотально закрита держава. А чого, питається, ми закриті і, наприклад, фільтруємо виїзд деяких чоловіків за межі, раптом не через війну, яку розпочала Російська Федерація? Ні, нічого такого не пригадуєте? Але що мені найбільше подобається, так це те, що зашуршали жопки на Росії, затремтіли жили, дожились і докотились. Великі імперці обговорюють план перемоги Зеленського. Це ще вчора він був для них клоуном та наркоманом, а сьогодні змусив обісратися самого Соловйова. І щось неясно, а що вам може не подобатися в нашому плані? Он ваш фюрер, Путін, що не день, що не ніч розповідає про миролюбство Росії, про прагнення та готовність до переговорів. Чи ви раптом вирішили упоратися, що вам залишать хоча б крихточку української землі?
У Зеленского самого планов нет. План есть у Ермака. И план этот совершенно примитивный, простой. Это втянуть Россию в войну с НАТО. То есть они прекрасно понимают, что у Украины шансов нет никаких. Мало этого, не дай бог, будет остановка в каком-то виде конфликта, придется проводить выборы, выиграть выборы у Зеленского шансов ноль. То есть его порвут и ненавидят. Поэтому для него единственная возможность — это каким-то образом втянуть НАТО. Поэтому Ермак и ходит кругами вокруг бывших и нынешних натовских деятелей. Вот написал статью с Расмуссеном тупейшую. То есть вообще ни о чем. Ну, надо отметить, что я не смогу вспомнить, пожалуй, никого из руководства НАТО, у кого есть мозги. Они еще почему-то имеют тенденцию, ну, как будто вот если ай кью не отрицательный, то шансов в руководство НАТО пробиться нет. Но и надо понимать, что все эти секретари, они же ни на что не влияют. То есть это, ну, такие попугаи. То есть они говорящие голову. Все решают американцы тихо и спокойно. А вот эта вся европейская шушера, это не более чем болтовня.
Мир справедливый для Украины. Какой Украины? Что такое Украина? Справедливость? Справедливость может быть для людей. А когда и кто рассуждает о людях? Кого волновало на Украине мнение людей Крыма, Донбасса, Херсона, Запорожья? Кого на Украине волнует мнение украинцев? Когда последний раз украинцев о чем-нибудь спрашивали? Тут сбежал один из деятелей с территории Украины и стал переписываться с российскими оппозиционерами. И говорит им: вы вообще не понимаете, что вы несете. Вы не понимаете, что есть там три страны, из которых вообще никуда не деться. И одна из них — это Украина. То есть это концлагерь для мужчин. Ты не можешь никуда уехать. Какие демократические свободы? Кстати, Россию он не называл среди тех трех стран, из которых нельзя уехать. Он назвал еще Северную Корею, третью не помню. Он говорит, вы вообще не понимаете, что происходит на территории Украины. И поэтому очень смешно, когда на полном серьезе западники рассуждают о некой демократии. Ни одного института демократии на Украине нет. Это вообще все о чем угодно, но только не о демократии. А победный конец? Ну, конец-то точно будет. А в чем его победность для Украины, не очевидно никому.
Давайте ще раз розберемося. Тобто з Україною нема чого воювати, насправді всім рулить НАТО. Але Зеленський хоче, щоб була пряма війна НАТО і Росії, хоча Росія каже, що вони вже воюють з НАТО. Чи не здається Соловйову, що він дещо трошечки заплутався у своїх побрехеньках? Та й, зрештою, безкінечно через два з половиною роки повномасштабної війни вони розповідають про те, що що там воювати з Україною. А що победить как-то не получается, да? Тим часом дивитися безкінечно оцю тягамотіну, щас ударим по Варшаві, щас захватять Берлін, ну не можуть вже росіяни. Вже отут, вже гидко. Тож на Росії розпочинається нова ера програм в стилі «Большая стирка» або «Коперсання в москальській білизні». Вони й раніше показували побутовий треш росіян, а тепер до трешу додалися ще й СВОшники. Тож тепер білизна трошки мілітарі. На Першому каналі показали душероздираючу історію про мамку-самку загиблого, яка не може зібрати себе докупи, прийти до тями та продовжувати жити далі. І ні, не через смерть сина, або не хоче просто ділити гробові із своєю онукою. Парам-пам-пам-пам. Москалі такі москалі, навіть коли задвохсотять їхніх дітей. Бо Путін усіх довів до того, що торгувати своїми синами – це тепер в Росії абсолютна норма.
Редактори беруть на карандаш. Я впевнена, що таких історій скрєпних, душевних, людяних буде більш ніж достатньо. Ну а поки я все вагаюся і не знаю, як би так підвестися, щоб ви все зрозуміли, бо навіть я не до кінця зрозуміла, що далі буде ліпити пропаганда. Шістка Скабєєвої Попов отримав таке собі завдання. Непросте, я вам як журналіст кажу. Треба владу Франції пов'язати в одному сюжеті із гвалтівниками та найманцями. Туди ж треба додати обов'язково геїв та знущання над мирними, мирним населенням на території Російської Федерації. Як воно клеїться, спитаєте ви? Хм, заспокойтесь. Ну, Попов же не дарма так давно в тій професії. Звісно ж, він впорався. І вийшло, що колишній коханець колишнього прем'єр-міністра Франції тепер катує та гвалтує росіян, поки колишній прем'єр-міністр Франції відвідує колишній маєток своїх предків на території України, бо він теж за походженням українець. Одним словом, вакханалія, оргія та гей-лобі. Все, як ми любимо.
На четверых французских наемников на службе украинского режима открыты уголовные дела военно-гражданской администрации Харьковской области после того, как двое из них изнасиловали жительницу села Глубокое, а остальные участвовали в других военных преступлениях. За изнасилование разыскиваются двое фигурантов – Максим Бара и Кентин Эванно. Оба числятся инструкторами в одной из бригад ГУР. Еще ищут двух наемников, в том числе Франка Корте, бывшего младшего офицера восьмого десантного полка армии Франции. Еще один француз Стефан Сежурне, бывший сожитель бывшего премьера Франции Атталя, также уже бывший министр иностранных дел, получит пост в новом составе Еврокомиссии. Возглавит удивительное направление промышленной стратегии и богатства Е С. Сам бывший премьер Франции, открытый гей Габриэль Атталь, пост сдал, теперь осуществляет мечту детства, посещает место, о котором ему много рассказывал дедушка. Атталь в сопровождении мамы Мари де Курис приехал на Украину, чтобы увидеть наследие предков. Как оказалось, бывший премьер Франции – потомок Ивана Куриса, который жил на территории современной Одесской области более двухсот лет назад. Политику подарили саблю в знак дружбы Украины и Франции. Он посетил разрушенное семейное поместье Курисов и храм, в котором была усыпальница его предков. Признается, в семье сохранили православные традиции. Правда, как он сочетает свою любовь к мужчинам и православные традиции, Атталь объяснять не стал.
Да, Попов, и правда, у нас тоже есть к тебе вопрос. Как твое напускное православие и твое сожительство с мужчиной вместе связано? Але погодьте, що якщо швидко і невдумчиво дивитись чи слухати цей сюжет, то вийде, що колишній прем'єр-міністр – це і є найманець, який гвалтував і, ква- і катував росіян у Курській області. Ось до чого вже дійшла російська пропаганда. Хоча їм би більше переживати за себе, за свою безпеку. Он, суверенітет Росії, він же тотально провалився. Московські терористи навіть не приховують своєї паніки. Гаджети тепер становлять і для них смертельну небезпеку. Після того, як Мосад додзвонився Хезболі, москалі задумались, а чи не перейти їм на голубіну почту? Адже в Росії геть нічого немає свого. Все привезено із-за кордону. А пам'ятаєте, як воєнний злочинець Путін говорив, що санкції їм тільки на користь, що в них буде суверенітет від всього західного. То, може, саме зараз час переходити вже на морзянку, а не дзвонити з пендосівських айфонів.
Даже не в том, что мы поставляем на фронт, а это точно надо проверять. Причем у нас есть чем проверять. У нас есть специальное оборудование под все это дело. Это оно в наличии имеется, я правда говорю. Оно в любом, в любом варианте, в каждом батальоне РЭБ армии это в наличии имеется. Надо просто брать и смотреть. На все эти закладки, на все остальное. В том числе на взрывчатые вещества, какие-то экземпляры проверять. Но ведь у нас же практически вот эта вся аппаратура, она импортная.
А у нас наши и нет.
Да. А сколько оно сегодня в стране, а сколько, сколько из них проверили, а кто конкретно досконально проверял, сколько введено по серым схемам, тоже же это же все есть. Я-то в Забайкалье живу, я знаю, что в Китай таскают, и представляю, как это происходит, честно говоря. И здесь, наверное, нужна моментально не какие-то там разработки, а программы повальной проверки всех электронных устройств. Вот просто повальной.
Но надо при этом фронт не парализовать. А то сейчас начнем.
Не-не-не-не-не-не. Мы говорим сейчас про гражданку. Фронт само собой. Про гражданку. А если у нас вот у меня вот у ребенка сейчас вот эта бандура, где гарантия, что она завтра не взорвется?
І це ж треба, як москалі завжди думали, що виграє той, в кого довше, більше, гучніше вибухає. Вони завжди робили ставку не на розум, не на технології, а на банальну силу і агресію. І через два з половиною роки повномасштабної війни збагнули, що їхня сила не працює, вона не приносить їм перемоги. А технології сучасні грають проти них. Купа зброю, купити зброю можна в Ірані, купи зброю можна назбирати у Північної Кореї, а от сучасні винаходи з розробки, ну, звісно, ні. Це тільки все на Заході. Тож тепер у Соловйова єдине питання, від якого в нього перекосило обличчя. Що, якщо хахли таки отримують технології Ізраїлю?
А теперь, да, у нас неравнодушные граждане. Много закупают для фронта. В частности, средства связи.
Сами шьют.
Сами шьют, да, но сейчас, сейчас немножко о другом. Вот средства связи закупают. А как они приходят на фронт?
Мы хорошо знаем, что с укронацистами вовсю работает некто Невзлин, который прекрасно интегрирован в политическую элиту Израиля. Как вы считаете, вот эта технология, которую мы увидели сейчас, взрыв в Ливане, через сколько минут пришла в голову украинским спецслужбам, и они запросили того же Невзлина, чтобы понять, а можно ли таким же образом в Россию внедрить? А у нас здесь очень много криптохохлов.
Та ця думка прийшла нам в голову одразу. Але і росіяни зрозуміли, що не на того коника вони поставили. І бачите, які москалі дволикі. Офіційно вони ж виходять і засуджують терористські атаки Ізраїлю, а-та-та так вбивати вбивць. А самі не проти їй трошки потравити анекдоти. Тут головне, якби не забути саме цей анекдот потім скинути Путіну. І нас при тому геть однаково влаштовує. Він телефон до обличчя піднесе чи залишить його в передній кишені брюк.
Анекдот. Жена неожиданно на день рождения мужу подарила пейджер по поводу гаджетов.
Хотела-то одеколон, потом новости прочитала и подарила пейджер. Я.
Знаєте, я тут подумала, що з одного боку росіянам і так не надто легко буде дістати шістнадцятий айфон. Ну а тепер, коли вони знають ще й про ось таку загрозу, здається, що далеко не кожен москалик навіть і захоче його. І правильно, дзвонить з цеглини. На цьому, друзі, ми будемо ставити крапку. Ви, звісно, не забувайте коментувати, почути і побачити. Обов'язково лишайте нам лайк, щоб якомога більше людей почуло і побачило цей випуск. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!